<clears throat> Але я хотів би, звичайно, кілька віршів на цьому, закінчуючи свою прозу, прочитати, а потім будемо ще відповідати на питання. Я вважаю, що мені славу таку, коли я починав свою літературну творчість, то мені <clears throat> славу зробили студенти. І особливо дівоча частина студентів. Я прочитаю вам той вірш, який був для мене візитною карткою тоді, і це є 1953 рік. Я аспірант. І я пишу такий вірш: «Коли ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, моя струнка, солодка згубо, і я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці, немов траву безплідну, дику, топтала і не чула крику тих колосочків. Без оглядки ти йшла собі, а в мене згадки про те, як на чужому полі давно колись в тяжкій неволі збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати, що те колосячко вусате, то невсипущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав, я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно, але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну стоптали так необережно. Я хотів би відразу перескочити у, так сказати, у темі інтимної моєї лірики вже майже на сучасні літа. І прочитати вам таке, це вже то 53-й рік, а це 1998 рік. Заспівай, кохаючи, благаю, бо з печалі біля тебе умру. Будь як сонце, що встає з-за гаю, будь як вітер, схований в яру. Голос твій крізь душу протікає, як блакиті повінь крізь ліси. Ніжно серце він мені стискає, сповиває в шовку пояси.
Не боюсь ні туги, ні розлуки в світі, що від горя не прочах, голосу твого єдвабні руки чую на затулених очах. Голос твій, як світ в небеснім лоні, як твоєї плоті розкриття, голос твій, як Господа долоні, що вертають мертвому життя. Як ти лежала горілиць на полонинській крутогорі, внизу ліси стояли ниць, вгорі ницьма стояли зорі, на білу грудь дививсь Господь і думав, як це пощастило зліпити з глини людську плоть, з ребра божественне світило, та я в тобі любив земне, і тінь твоя в мені тремтіла, бо знав я, що ти ждеш мене всіма бруньками свого тіла. Я поруч був, я відгортав краї сорочки і спідниці, я серед запахущих трав на грудях бачив дві суниці, дві ягоди із молоком, снагою внутрішньою ситі, пристиглі в тіні під листком, росою на світанку вмиті, такі розкішні, як мені, малому ще у молокососу, що вечора в липневі дні приносив тато мій з покосу. Я хотів би згадати Тернопіль. Я 3 вересня 1991 року, коли лідери руху приїхали до Тернополя, і тут вирішувалося питання, хто йде в президенти, тут на вашому полі великому стояло 100 тисяч людей, а я вже знав, хто йде у президенти. І вірш називається «Стара молитва». Стара молитва. Це так було. Прийшли з тюрми брати, здавалося, титани, Прометеї. Та з'ясувалось, Господи, прости, їм мало України однієї. Їх два, а батьківщина лиш одна. І почалися гуркоти розколу, і тріснув рух, як скеля кам'яна, розірвана амбіціями толу.
В Тернополі на сцені два вожді, як два мечі двосічні гостротнущі, братерські леза, сяючі й тверді, пронизують мене в майданній гущі. Я там, як тис обдертий із кори, палає кров, як деревина гола, я йду, як прапор поміж прапори, кричу захриплий, як Савонарола: послухайте, благаю, як же так? Послухайте мене, брати зухвалі! І слова брак мені, і серце брак, і голос мій чорніє від печалі. Брати мої, діліть вино і калач, та не діліть вітчизну між собою, не обертайте нашу волю в плач, свободу України в поле бою. Невже по тюрмах та по таборах карались ви катовані та вперті, щоб нашу єдність обернути в прах, вдихнути в рух студений подих смерті? Ділили нас ляхи та москалі, та не вони, а ми в партійній кузні ламаєм серце рідної землі та для вождів розділюєм на кусні. Наш вольний хліб запліснявів і стверд, ми слухаєм вождя, а не пророка, а наш вожай не князь, а тільки смерд, що бачить лиш себе і то в півока. А ви, хто ви, одразу до керма, удвох пебретесь, хмеліючи від звади, є ореоли, та голів нема у вас, брати мої, прагнущі влади, чого ви мовчите, заговоріть? Нехай один умре, якщо не може в собі здолати владолюбства хіть, він матиме благословення Боже. Стаю навколішки. Вожді мовчать, молюсь, та Бог не чує мого слова. Хтось хреститься, немов кладе печать, регоче в небі птаха двоголова, вожді мовчать, а рухівців ряди готові йти на смерть, як діти Спарти. За кого? Відповіді ти не жди, мовчать два українські Бонапарти. Так завжди тріумфує сатана, один народ, а два гетьмани горді. Ось вся твоя історія сумна, на першому і на другому бікборді, на першому Виговський і Пушкар, на другому вчорашні побратими, горять полки, як висохлий шувар, а ти ставай у той вогонь між ними, ставай, молись, у пам'яті своїй тримай два списки, складені ще вчора, у першому Мазепа і Палій, у другому, а це тобі докора, бо ж був ти в Дорошенка і Сірка, і в Спартана проходив збройні школи, бо ти втікав з неволі, як ріка, хоч добре знав, що не втечеш ніколи, бо та неволя примха не чужа, а твого роду двойна химерна, роздвоєна твоїх братів душа, така велика і така мізерна, і хоч Господь не вчув твоїх благань, хоч ти програв свою духовну битву, в Тернополі на сцені знову стань і повтори свою стару молитву.